Я стояла на касі магазину. Черга довга, дитина крутиться біля мене, тягне за рукав. «Мам, а можна цукерку?» Потім, кажу, намагаючись порахувати в голові, скільки вийде в сумі. У кошику найнеобхідніше – хліб, молоко, крупи, трохи овочів і пачка печива. Касир пробиває товари, а я відкриваю гаманець – триста гривень. Я швидко дивлюсь на екран каси – триста сорок сім. Не вистачає майже п'ятдесят гривень. Обличчя наче обливає хвиля сорому. У мене виривається «Вибачте, тоді, будь ласка, молоко відкладіть». І тут позаду мене лунає тихий, але впевнений голос. «Донечко, не треба, я тобі заплачу». Я повертаюся, за мною стоїть бабуся. Невисока, в темному пальто сива хустка акуратно зав'язана під підборіддям, очі ясні, добрі. В руках тримає маленький пакуночок з кількома продуктами. Видно, що купує лише найнеобхідніше. «Та ні, бабусю, що ви, ні в якому разі». Я відразу махаю руками, це ж зовсім не потрібно. «Треба», каже вона просто. «Я бачу, ти з дитиною. А тобі, мабуть, кожна гривня дорога. Не переймайся. Я колись теж отак стояла, а мені допомогли. Тож тепер я за когось іншого заплачу. Так воно має бути». Касир трохи здивовано зиркає на нас, але мовчки приймає гроші. Я стою ніби вкопана, відчуваю, як на очі навертаються сльози. Не від суми, а від ситуації, та й від людяності. Дякую вам, кажу тихо, ледве стримуючи емоції. Та що там дякувати, усміхається бабуся. Головне, не забувай, добро по колу ходить. Вона бере свій пакуночок і неквапом виходить. А я ще трохи затрималася, складала речі, заспокоювала малого. Коли вийшла з магазину, побачила, що бабуся сидить на лавці біля входу. Не знаю чому, але ноги самі мене понесли до неї. Ви мене вибачте, кажу я, але я не можу просто так. Скажіть, де ви живете, я вам ці гроші поверну. Бабуся махнула рукою. Та які там гроші, донечко, це ж пусте. Ми розговорилися. Її звати Анна Степанівна. Вона жила неподалік у старій п'ятиповерхівці сама. Син з невісткою і двома внуками вже кілька років за кордоном, на заробітках, як вона казала. Допомагають, каже, не ображають, але рідко приїжджають. У кожного своє життя. Але іноді хочеться отак просто поговорити, як зараз з тобою. І я зрозуміла, що вона прийшла сюди не, не лише по хліб, вона прийшла туди, де є люди, де чути голоси, рух, сміх дітей, бо самотність – це не тиша в квартирі, це коли тебе ніхто не помічає. Ми просиділи на тій лавці, мабуть, хвилин сорок. Вона розповідала про своє село, де колись жила з чоловіком, як переїхала в місто, як виростила сина. Говорила просто, без жодної жалості до себе, але в кожному її слові відчувалась потреба бути почутою. «Знаєш, – сказала вона на прощання, – колись, коли я була молодшою, я завжди поспішала, все думала, треба все встигнути, зробити, заробити, а тепер думаю, треба встигнути побачити людину поруч. Бо життя коротке, а добре слово чи усмішка можуть комусь його освітити». Ми обмінялися номерами телефонів, я не збиралася забувати цю бабусю, і справді за кілька днів я прийшла до неї, принесла пиріг, і вона зраділа, ніби я принесла скарб.
Та що ви, сміялася, я ж навіть святкувала сьогодні нічого, а ви просто з пирогом. І так непомітно ми стали майже родиною. Я іноді заходила до неї після роботи, допомагала з покупками, приносила їй квіти з базару, а вона розповідала мені історії, від яких теплішало на душі. Одного разу я спитала: «А ви справді не хочете, щоб я віддала вам ті п'ятдесят гривень?» Вона засміялась. «Та ти вже давно їх віддала, донечко. Та ще й з відсотками, добрими словами, увагою». Після того я часто помічала, стала помічати стільки навколо таких Анн Степанівних у транспорті, в чергах, у дворі. Люди, яких ніхто не слухає, але які просто чекають, щоб їх хтось побачив. Іноді вони виглядають сердитими чи байдужими, але за тим стоїть лише одне – самотність. Ми звикли бігти, не дивитися навколо, думаємо, а що я можу змінити? А насправді дуже багато. Достатньо просто зупинитись, посміхнутись, запитати, як ви? І світ відразу стає трохи світлішим. Минуло кілька місяців, я й далі навідувалась до Анни Степанівни, і кожен раз вона чекала мене з чайником, накритим рушничком і словами «Нарешті прийшла моя дівчинка». Одного разу, коли я принесла їй трохи домашньої випічки, вона сказала: «Ти знаєш, я все думаю про той день у магазині. Тоді я йшла додому, думала, о Господи, кому я потрібна? А потім побачила тебе і зрозуміла – потрібна. Бо, може, якби я тобі не дала тоді ті п'ятдесят гривень, ти б не зупинилась біля мене сьогодні». Мені стало якось так тихо всередині, бо я зрозуміла, що то не я була об'єктом допомоги, а вона мене врятувала від байдужості, від власної заклопотаності. Коли ми з сином прощались з нею перед поїздкою на море, вона вийшла нас провести, стояла біля воріт у своїй квітчастій хустці, махала рукою, поки ми не звернули за ріг. І я думала, мабуть, найбільше щастя для людини – бути поміченою. Бо добро починається не з великих вчинків, а з погляду, з усмішки, з того, що ти бачиш когось поруч. Анна Степанівна навчила мене простій, але важливій істині – не проходити повз людей. І тепер, коли я бачу когось розгубленого біля каси чи стареньку з важкою сумкою, я не думаю двічі, я просто підходжу, бо, можливо, саме в цю мить я та сама людина, яка повинна це побачити.